Добрий день. Хочу слідуючу тезу 237, по-моєму. Виставити слідуючу тезу 237. Точки, акупунктурні точки Землі. Знаходиться зараз це жерло палеовулкана Аполлонівського. Йому 3 мільярда 200 мільйонів років. Ну, енергетика тут дуже специфічна. От я тут півгодини посидів отак в кріслі. Таке враження, як наче тут дуже все уповільнюється і час як завмирає. Ну, ще тут проблема, акумулятори сідають дуже. Тобто знімати технікою дуже не складно. Тому що з'їдають акумулятори миттєво. Але місце цікаве. Ну, зараз досить прохолодно тут. І, ну, день такий, що працювати на місцині цій нема потреби.
Небо все затягнуте. От в минулому відео ви там бачили, коли є контакт з природою, відкривається сонечко, як підтвердження, що ти в контакті. Та, ну, воно ж важко так, якби відео сплошне я коментував. А так от було сплошне небо в хмарах, потім хмари розійшлися, коли ми на кромлеху були. Вийшло сонечко. Оце був якраз контакт з природою. І в такі моменти відбувається програмування. Та мені писали, що ж це таке я про зброю, що це ж треба про духовне там. А тут два, виходить, напрямки. Один напрямок — коригувати кіно, яке знімають богообрані жерці, посилювати те, що вигідно для України. А друге — програмувати більш глобально. Ну, от, більш глобально ви можете бачити, що відбувається. То зимку нам готували, що зима буде страшна, ми тут всі вимерзнемо. Нічого цього не відбулося. Тут під 23-го, 24-го наступ москалів буде. Нічого не відбулося. Фактично матриця починає блокувати задуми богообраних жерців, і от воно сходить на нет. Ну, а те, що треба їхні сценарії, потрібно скоригувати так, як вигідно Україні. Так тому оці там дописи мені писали, що треба ж про високодуховне, про яку зброю там. Ну, розумієте, можна підставляти одну щоку, іншу, якщо щок не вистачає, можна зад підставити. Це вже філософія тих же богообраних, яку вони всім нав'язували. А тут треба використовувати все, що потрібно, але щоб захистити Україну. Ну і практично, щоб все склалося так, як воно повинно було скластися по сценарію пращурів, по відродженню білої раси. <clears throat> Да, зараз воно сприймається, ладно, телефон, сприймається досить неймовірно, що як це так, що Росія стане частиною України. Як це так, Україна буде домінувати фактично на євразійському континенті, а всі їхні країни фактично будуть входити в цю конфедерацію. Ну да, поки воно неймовірно. Але для відродження білої раси це повинно відбутися. І я не думаю, що біла раса зникне.
Телефоном перебили. Ну, тут якраз і підсказка йде. Получається, людина несвідомо хоче вплинути на процес. Я озвучу відео, та людина це не розуміє. От їй захотілося позвонити. І вона добивала, добивала, поки не включить телефон. От їй щось хочеться, якусь інформацію мені скинути, яка мені не потрібна. Про пращурів. Ну, раді Бога, були те гарні пращури. Ну, мені ця інформація не потрібна. А людина добивається, щоб мені цю скинути інформацію. Та не хочу, мені лишня інформація не потрібна. Так що вибачайте, дядьку, не треба мені дзвонити. Так що так спрацьовує система. Те, що озвучую, не подобається. І от ті, що під'єднані до системи богообраних, іде команда, в них виникають думки. І вони починають заважати. До речі, дуже легко так визначати, хто є хто. Коли деякі речі озвучуєш, а людина починає тіліпати. Ти розумієш, що зовні це біле пухнасте, а всередині воно таке юдейське нутро, як і його керівників. Так що просто так нічого не буває, все пов'язано. Ладно, перебив. Палеовулкан гарна річ для робіт, ну не зараз. Це пов'язано, глибинні роботи повинні бути. Більше частиною, те, що для людей наші пращури зробили, сучасних людей, це курганні системи і системи святилищ. Пращури визначали, де оті акупунктурні точки землі, земля то жива. Коли ти входиш в резонанс з цими точками, виходить, в тебе думки приходять вже від системи цієї природньої, і відповідно ти починаєш працювати вже під керівництвом, ну, умовно, Всевишнього Творця. Тому завжди і використовували оці системи, чому і кургани зроблені по системам, щоб можна було в будь-якому місці вийти і використати цю систему. Хай не в повному обсязі, тому що курган там більш ослаблено, але це ціла сітка гармонізуюча. І це використовували, ну, в мене відео не збереглося, я якось вчив, як вікно зробити в хмарах.
Там в Галушківці. Так от, щоб зробити це вікно, використав курган тоді, скіфський. І десь кілометрів за 50 думками почав робити це вікно. Да, через 2 години дійсно вікно дійшло сюди до Галушківки, і сонечко вийшло. Фактично ці місця всі, про які знали пращури, вони допомагали гармонізувати простір. Треба було сонечко, сонечко робили. Треба було, щоб дощ пішов, дощ робив. Ну, от у мене там знайомий, дід його покійний, треба було за кордон гроші поїхати. Ну, і дід з фермером домовився, що притягне йому хмари. А хмари були за 200 кілометрів. От доба пройшла, і дійсно дощ прийшов і випав на поля цього фермера. Фермер заплатив гроші. Тому що внукові треба було поїхати за кордон повести виставку робіт українських. Тому що не дуже за кордоном нас в Європі сприймали раніше, ну, як окрему країну. А більше вважали, що ми всі з Радянського Союзу, всі русські. Я сам пам'ятаю, в Угорщині таке було, коли я туди попав. Вони дивувалися. Ще багато речей знав про їхню історію. Вони звикли, що з Росії всі приїжджають. Ну, це було середина 90-х. Тоді такі були в тужурках, приїжджали малинових. Такі бізнесмени російські. Так що систему ці треба використовувати. Ну, зараз, я скажу, не той день, щоб працювати на цьому вулкані. Але якось я виставляв відео. Пам'ятаєте, на Роздільній могилі, можливо, як там впливати на ті самі хмари, на вітер. Я попробую повиставляти практично ще такі якісь тренінги. Тому що багато забракували з моїх тих старих відео на старому каналі. Ну, а нове тут я вже мало, по-моєму, вставляв. Ну, а поки попробуйте енергетику цього місця, чим вона відрізняється. Ну, не знаю, через відео вийде чи не вийде у вас, але місце специфічне. Тут все уповільнюється. Ну, відповідно, ви настраєте на такі частоти, що вам може про ця інформація пов'язана з різними речами, на які ви зовсім навіть не могли подумати.
А думками впливайте. І не думайте, що якщо ви думаєте, щоб Україні дали зброю, то це погано. Коригуйте іудейське кіно. Що якщо не коригувати, вони будуть далі гратися і фактично знищать Україну. Ви коригуйте своїми думками. Нічого поганого в цьому немає. Тобто хто там мені коментарі писав, що тільки високодуховне, ну, кожному своє. Тут треба все. В природі є все. І добро, і зло. Так що на одному добрі далеко не поїдеш. Все рівно ті, що зло, вони повинні отримати подібне. Так що, на жаль, поки їм треба повертати борги. Так що не бійтеся того, що інколи приходять вам думки нетолерантні, що ворога треба вбити. Наші пращури вчили, якщо прийшли тебе вбити, ти його вбий перший, а не підставляй щоку. Так що ворог, він є ворог. Не ти його вб'єш, так він тебе вб'є. Да, не високодуховно. Ну а як високодуховно зможете це зробити? Аж ніяк. То ж не людина. Ну подивіться, що москалі роблять. Хіба то люди? Ви ще нічого не поясните. Я ще в 14 році пробував спілкуватися вроді з високодуховними людьми. Але вони як показилися всі. Хоча приїжджали вроді люди як люди. А то все, пиха оце, що вони вибраний народ і тому подібне. Ну і все, куди. Вони перестали бути людьми, то які людські закони? Закони такі, як вони, по яких вони живуть. Прийшов з мечем, значить з меча й загинеш. Так що робіть це на відчуттях. Тому що те, що ви б'єте ворога, це позитив. От вроді не гарно. Як це так? Вбить біоробота практично, то вже не людина. Ви ж машину якусь поламали, може нема жалю, що ви її поламали. Ну, який жаль то є, так і тут відноситеся. Тому що те, що не людина, воно не повинно взагалі в такому випадку існувати в життєвому просторі в Україні. Хай вони десь там живуть, в Китаї. Ну, ви зараз бачите, що Китай зараз починає, ну, знову, це ж ті, що керують Китаєм. Вони починають вже Росію, ну, фактично, щоб тут створити протидію Америки і Китаю. Ну, а Україна і Росія, виходить, між молотом і наковальнею. Щоб повибивати вже тут усіх. Ну, подивимося, що з цього вийде. Дивіться, є такі технології, які можна скоригувати в минулому події, і тоді ці події, що зараз, які вони планують, вони не відбудуться. Це мене звинувачували, що мої пращури приймали участь у створенні першої матері іудейського народу на святилищі тут, тут лабораторія була. І казали, ну є це технологія, щоб придушити у колисці ще те, що не потрібно. Така технологія є, але її не можна застосовувати, коли треба і не треба. Коли треба, Всевишній дозволить це зробити, скоригувати минуле. Але придушити того, хто рід започатковує, такі речі Всевишній не дозволяє. Так що подивимося. Так що з китайцями там інша проблема буде. Ну, я поки не буду озвучувати, воно далі розкриється, побачите самі. Мабуть, і достатньо. Всього найкраще. Хочу ще добавочку зробити. Там ми почали з палеовулкана, потім заїхали ще на один курган, і зараз другий курган. І дивіться, реагувала природа. Сонце вийшло. Фактично, поєднуючи різні точки, можна взаємодіяти з природою, ну, викликати. Що воно дало до кінця, я не можу сказати поки. Але позитив. Тому що я робив на відчуттях, якби ми поїхали, от захотілося туди поїхати, от поїхали. Тоді приїхав до цього кургана. І тут зразу вже почало сонечко пробило через хмари, ну і по дорозі вже пробивалося. Але зараз, бачите, от відбулася реакція природи. Хоч там на вулкані ви бачили, все затягнуто було. А зараз це тут поряд, воно недалеко. От трикутник, два кургани і палеовулкан.
Фактично ключі хвильові люди побували в цих місцях і активізували щось в природі. Ну, а далі будемо дивитися. Тому що деякі речі я хочу запустити, але не знаю як. Я хочу цей захист, що для людей раніше був на святилищах, щоб якось на всій Україні щоб запустилося. Але як це зробити, я не знаю. Але весь час пробую це робити. До речі, слово наги, як би воно не пішло від того, що вони голі були, прапращури. Ті, що з вертикальним оком. Ну, мабуть, і достатньо. Подивіться на курган, гарний курган.